Доброго дня, діти! Сьогодні мені надійшов лист від мого знайомого хлопчика Сергійка, в якому він розповідає, як він любить допомагати дорослим. А ви любите допомагати дорослим? Давайте поглянемо на картинки та скажемо, як ми можемо допомагати дорослим. Можемо після веселої гри прибрати після себе іграшки, допомогти помити посуд, доглянути за кімнатними рослинами та разом з мамою та татом приготувати щось смачненьке. Я впевнена, що ви великі помічники. Діти, пропоную трішки відпочити та зробити руханку.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Пропоную вам послухати віршик Марії Познанської. Правда ж, мамо, я великий? Правда ж, мамо, я великий? Сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Діти, скажіть, чи подобається вам цей хлопчик? Чому? Він сам вміє вдягатися, зав'язувати шнурочки, розчесувати волосся, вмиватися та мити ручки. А яку роботу ви виконуєте вдома? Чи любите допомагати старшим? Як саме? Розкажіть, буду чекати на ваші розповіді.